Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Хай Різдво принесе перемогу, мир і злагоду у кожний дім. Нехай Ісус врятує вас від ворога і поверне додому всіх воїнів живих.
Ми вінчуємо, як військові, хай все добре буде вдома, щоб стояло на столі і ревіло у хліві.
Щоб летіло і взривалось, ворогам щоб всім дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, в ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Я дякую тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті і за Різдво із колядою. Нехай Господь завжди буде з тобою.
Чиста Діва Марія, сина породила, чиста Діва Марія, сина породила, Йордан вода студена. Чиста Діва Марія, сина породила, Йордан вода студена. Дзвони задзвонили, радість сповістили, дзвони задзвонили, радість сповістили, Йордан вода студена. Дзвони задзвонили, радість сповістили, Йордан вода студена. Вже Христова слава по всім світі стала, вже Христова слава по всім світі стала, Йордан вода студена. Вже Христова слава по всім світі стала, Йордан вода студена. Христос ся рождає, славімо Його!